Друзі, всім привіт! На мою думку, хоч один автор, який знімає регулярно контент на тему вирощування, особливо дає багато рекомендацій по вирощуванню полуниці, про те, як потрібно її зимувати, його якби долг, обов'язок записати хоч одне свіже відео за зиму, як виглядає його полуниця, коли він дає якісь рекомендації. І сьогодні це відео буде саме про це. Сьогодні я покажу, як виглядає моя ділянка полуниці в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, в принципі, вона в мене одна осталася, інша, яка була вдома, ми її звели, там було декілька таких основних причин, чому їх звели, там просто надивитись відео, я в деяких відео це розповідаю. А зараз ми візьмемо камеру і йдемо дивитися, що по молодій полуниці і що по старій. Погнали! Цікавий момент номер один. Ось наша Азія стоїть, яку я садив ще у серпні місяці. Ось касетна стоїть. Я так іду дивлюсь, то я думав, листя повідмирає, якщо чесно. Но листя стоїть зелене, і мені здається, вона, коли така відлига стає, плюс п'ять, ось було на Новий рік, все поростало, вона трошки підростала. Ось полка зліва, яка стоїть, яку я садив уже в жовтні місяці, навіть в кінці жовтня, то, ну, я вам скажу, нормальний вигляд вона має. Ну, давайте ще сходимось. Наша псевдорумба. Ну, чому псевдо? Люди, які дивляться перший раз, тому що купували в інтернеті і, ну, нема такої стовідсоткової впевненості, що це румба. А тому, будемо казати, псевдорумба, по ягоді буде видно. Нормально себе вона почуває. Не бачу я ніякого випаду. Може, десь місцями отаке щось схоже є, але це буде більш понятно весною, чи буде серединка. Ну, я не думаю, що вона пропаде. Я думаю, все буде норм. О, яка була зима, в принципі, у нас на Поліссі? На Поліссі зима була плюс-мінус холодною. Тобто були двадцятип'ятиградусні морози ось недавно. О, вже вони пройшли, вже почались відлиги, танення снігу. І вже, вже, я думаю, таких великих морозів, ну, стійких не повинно бути. Тому що вже, по суті, пік зими пройдений, за самі сильні морози вони завжди були на водохрещення дев'ятнадцятого січня, ще по старому церковному календару. А в цьому році самі сильні такі морози, самі такий сильний пік у нас на півночі це був шосте січня, сьоме січня, восьме, дев'яте, десяте січня. шосте точно не пам'ятаю, але знаю, що восьмого, дев'ятого були саме такі сильні морози. І дійсно приморажувало конкретно, но врятувало те, що був сніг. Був сніг, десь такий шар снігу був, пройшли сніга, і все було нормально. У нас, звісно, дощ тільки що таки сипанув, вроді би трохи перестає. Прям дуже сильний дощ пішов. Прийшлось зворачуватись. Ну, ось так вода стоїть, вона кожного року стоїть, і нічого нового я вам не скажу, ті, хто дивиться мене давно.
І кожен рік така система у мене. Через що, повторюсь у цьому відео, полив мені, ну, не дуже потрібний на цій ділянці. Воно, ця вода ще стоїть, коли у нас сезон полуниці починається. Воно все з поля сюди стикає. Це що ще сніга небагато, буває ще гірше набагато. Буває, отут, де я ходжу, отут, де я ходжу, я навіть пройти буває не можу. Ну, давайте продовжимо відео, все-таки запишу, хоч навіть йде дощ. В цьому відео буде акцент більш на молоду полуницю, яку садили, тому що із полуниці, якої там другий, третій рік, так все понятно. Молоду полуницю ж ми садили як? По якій системі? Ми садили її під низ солому ще клали трохи. Ось. Бачите, вона трошки гріла нас, бо у нас були, ну, двадцятип'ятиградусні морози, конкретні були морози. І був, був трошки такий шар снігу. Ну і агроволокно у нас лежить, не забувайте, сто, не сто, а дев'яносто плотність у нас лежить. дев'яносто плотність. Ніяким агроволокном білим наверх я не, не накидав і не бачу, чесно кажучи, сенсу цим займатися, тому що у мінус двадцять п'ять воно нічого не дає. Саме класний ваш е, утеплювач – це сніг, якщо він дійсно у вас є. Ну, або солома. Но солома – це такий, знаєте, ем, варіант, коли вже у вас маленька ділянка і у вас її багато є. Бо якщо у вас ділянка там гектар, чи пів, пів, пів гектара, чи тридцять соток, де це її стільки набрати, щоб його все закрити. І закривати треба хоча б шаром сантиметрів тридцять. А так буде так, як воно від природи, снігом. Ну і ось на полі, е, я дивлюсь, ось у нас тут був посаджений Пегас. А, да, це Пегас у нас стоїть. Ну, тут була висока касетна розсада, трошки листя повідмирало, і не дивно, серединки бачу є. І трошки ось у нас є ще Sensation. Кусочок є Sensation. Олі Мовенко у нас ще є Галячів, Молінг Пандора, Вікат, пізні сорти. Ну, небагато, я не думаю, що вони в цьому році будуть в продажі. Вони по тій лінії, тут по лініям, тут на цій грядці десь близько шести сортів. Садилося як і копаною, так і касеткою, так і стаканом. Ось мені підписник відправляв. Де це та Сандра? Ось, по-моєму, Сандра тут буде. Зараз відкопаємо і глянемо. Да, це Сандра стоїть. Я ст- ст- стаканами її садив. Да, тут так холодно, що навіть ось зілля під агроволокном, під снігом починає сходити. Тобто нормально грядочка виглядає, два місяці зими позаду, і ще попереду у нас лютий. Ну, я не думаю, що він буде сильно холодний. Я, як досвідчений зимовий рибалка, вам скажу, що саме страшне – це не мороз, а саме страшне – це вітер, тому що вимерзає тоді все, навіть дерева. І самий страшний вітер для нас на півночі – це північний, східно-північний, північно-східний, правильно, і, і східний. Це всі вітри, які йдуть з Росії. Це йдуть саме це, цей циклон, іде з Урала холодний, по, по такі маси. Тоді ти їдеш, вроді би, дивишся на градуснику мінус десять, А такий дубар, як мінус двадцять п'ять. А треба дивитись на синоптику ще, як відчувається як. І коли йдуть самі ці вітри, воно відчувається в мінус п'ятнадцять, мінус двадцять п'ять. Тобто дуже такий пронизливий вітер. І на зимовій риболовлі навіть у мінус десять сидіти дуже холодно. А буває навпаки ситуація, буває от захід подув, вроді би мінус двадцять п'ять. Може, ми приїжджали з хлопцями, я спокійно, без рукавиць собі спокійно хожу ловлю. А чому? А тому що вітер не пронизливий. Тому що західно, південно-західні, південні – це такі більш теплі вітри європейські. І на ці вітри дійсно, от, ну, я не спостерігав такої, знаєте, дуже холодної і пронизливої погоди. Все-таки на північ більш шансів, що у вас може щось померзнути. І е, саме ключове зимою два фактора, які вітри переважають і чи є сніг. Якщо є такі ж сніжара, здоровенна подушка, рослини не бояться. І по цій причині от у нас зазвичай колись предки, якщо такі старі хати ви, може, десь бачили в селі, це не зараз як модно там, да, там моторчика вдома поставити, там, колись там такого не було. Колись старалися окна з північної сторони не робити, вхід в дім з північної сторони не робити, тому що воно все тягне холод і дуже сильно понижується температура в хаті, хоча б навіть кажеться, що палиться. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене така сама буває ситуація, коли подув північний вітер, дома холодно. Так само це буде стосуватися і дерев. У нас, ось, наприклад, черешні, абрикоси, вони, ну, зараз зими не такі, а вже ж пішли. Колись зими були дуже сурові. Колись могло намести дуже багато снігу і йшли тридцятиградусні морози. Я такі зими заставав, повірте. І навіть мене було, що я їхав мінус тридцять три на рибалку. І навіть дерева вимерзають таку погоду, що вже говорити про полуницю. Тому все-таки, коли ти вирощуєш на півночі, треба, ну, хоча б якісь такі кроки зробити для того, щоб о, хоч якийсь шанс дати тій самій полуниці, щоб уберегти її від таких сильних морозів. Но які шанси ми даємо? Ми даємо їх два. Перший. Перше, це те, що ми садимо полуницю з соломою. Багато таких хейтерів було на каналі, що це все лабуда, що там даремно потрачено. Ну, якщо об'єм невеликий, дійсно цим можна займатися. І воно, солома ж гріє. Це ж той самий принцип, що ви соломою зверху накрили. Тобто ви коріння тим самим утепляєте, і вона не боїться. Плюс зверху ще агроволокно, воно якби під тим самим білим агроволокном. Молода полуниця. Чому? Тому що агроволокно ще не просіло, воно ще Воно просяде на другий рік, а воно вже мати великого значення не буде. Тому що на другий рік уже кущара буде здоровий, він не боїться так, коли боїться ця молода розсада. А таким чином у нас агроволокно ще зверху знаходиться, і воно якби затуляє від цих всіх морозів і вітрів. А те, що ґрунт замерз, це не страшно. Страшно те, що вітер буває, коли отак ось, я зараз покажу, ось, як куща коротко обріжеш такого, да, а його виперло вже виходить на верх, і вітер, і нема сніга, а тоді воно боїться.
Особливо такий вітер, як я розповідав, північно, північно-східний морозний. А так, в принципі, ось, ну, я не вважаю, що така полуниця вимерзає. Як бачите, вона стоїть, і були двадцятип'ятиградусні морози, і я б не сказав би, що да, був сніг, але я не скажу, що було багато. Не було стільки снігу, ну, було там десь сантиметрів п'ятнадцять, може. Так що працює наш метод, і хорошо працює. А другий шанс, який ми даємо полуниці, це вже стосується більш полуниці другого-третього року, а саме її правильно на зиму підготувати, тобто обрізка листя. Ви бачили відео, як я показував, як я от тут там сажу королівський пегас, як я цю полуницю тут замітаю, там вигрібаю листя лишнє. І ось як я обрізав. Кущ я майже цілий залишив, і ось як він себе почуває зимою. Тобто, оце листя, воно, серединка залишається зелена на зиму, а це листя, воно просто відмирає і ось таке вам слугує укриття на зиму. Воно дійсно серединка, ну, серединку воно захищає. В цю всю історію додаємо невеликий шар снігу, і полуниця майже на сто відсотків захищення. Плюс, якщо ви садили сіно, сіно на другий рік залишається, воно ще трошки гріє, плюс трошки більша плотність агроволокна, і полуницею можна спокійно займатися на півночі. Ну, буває, що хтось накриває там білим агроволокном там сороковою, шістдесятою плотністю. Ну, воно якби дає плюс, але якщо у вас велика плантація, то ви сильно їм не накриваєтеся. Якщо така грядочка для себе, можна і соломою вкрити, нічого страшного не буде, потім весною акуратно по агроволокну згребли і все, якщо, якщо невеликий об'єм і є солома. А ось як виглядає наша полуниця, вже виходить першого року полками, ось садили її. Ось вона так виглядає. Бачите, як вона встигла підтягнутися перед зимою. Які кущари стоять, сіно там знизу, ти що. Ну, я думаю, в цьому році, якщо не змерзнуть квітки і не буде сильних заморозків, і ми не прогадаємо, коли накривати, то я думаю, ягодка тут повинна бути така симпатична. Ну і наша ось псевдорумба, грядка номер один, яка садилася, о, виходить кінець липня. Там садилась о, пізньою, пізньою осінню, тут кінець липня. Бачите, як вона підтягнулась. Я вважаю, що з цієї полуниці буде толк. Я думаю, якісь ягоди навіть будемо продавати. Ну, а вже ж, якщо не буде критичних факторів. Я так хожу, дивлюсь, навіть хвороб майже ніде не бачу. Ну, місцями десь де-не-де кліщик, ну хай тако блисне нормально сонечко, квітень місяць, і ми зразу вертімека їй дамо, і все буде хорошо, я думаю. Ось є наша грядка другого року, теж румба, Sensation тут стоїть. Ну, тут таке, я дивлюсь, теж непогано. Ну, де-не-де кліщик є. Я думаю, Будемо теж працювати. Азія взагалі лопата така красивіша стоїть. Ось така та Азія, друга річка стоїть. Я дивлюся, то взагалі просто. Ну, я думаю, тут такі будуть Азії, такі здоровенні бамбули лежать. Ну і ось радочка ще треба буде зробити. Весною мотокультиватором пройти, де застелити її солому, бо там агроволокно є, зривав. Ось. Я пізніше просто о, покажу, як воно виглядає, тому що тут гола земля. Я не встиг записати відео, бо вже у нас почалось, почались морози і швидко прийшла зима. Уже кінець листопада у нас все позамерзало. Підсумовуючи дане відео, можна зробити один висновок, який не такий страшний чорт, як його малюють. Тобто, що я маю на увазі? Багато було людей, коли я садив полуницю пізньою осінню, ну не багато, ну трохи було таких коментарів, що чи ви не боїтесь, що вона вимерзне зимою. Я озвучив, по якій технології ми садили, що ми їй дали і сіна трошки, і зверху дев'яностим накрили. І воно виходить як накрите. Плюс такий шар снігу, і морози нам навіть мінус двадцять п'ять, вони не страшні. Якщо б зараз навіть були двадцятиградусні морози, я думаю, ситуація сильно б не змінилася. Якщо були б стійкі морози, ситуація б вже почала б змінюватись, тому що ну, є різниця, що він на два дня, а є різниця, що вже морозить місяць. Но останнім часом, останні років п'ять, сім, вісім, я таких зим не спостерігаю. Колись, да, було таке, що зима там місяць змогло мінус двадцять п'ять стояти, а потепління це було мінус сім, мінус десять. Це прямо вже як в Якутії. Но таких зим зараз мало. В основному зараз зима приходить на декілька днів, там якийсь мороз, потім прийшов південь, все розкисло, ну я так циклічно протягом зими. Останні років п'ять я так і спостерігаю нашу північ. Ну і ще один висновок про полуницю другого-третього року. На зиму просто її не треба дуже коротко обрізати. Її можна обрізати, можна видаляти лишні уси, якщо вони вам заважають. Якщо ви не хочете там весною цим займатися, у вас там може немає часу, може у вас там теплиці на, на, на розсаду на продаж, і у вас банально не буде часу нею займатися, то можна просто з осені це підготувати. Я таким колись е, способом робив, я деяку частину ділянки полуниці підготовлював трошки на весну. Ну, я колись, коротше, обрізав. Зараз я трошки, ну, якби з часом порозумнішав і почав просто залишати більше листя на полуниці. І я вважаю, я вважаю, в цьому році, от ще місяць у нас залишився, виходить, я не думаю, що буде сильний випад по полуниці. Я думаю, вона в такому стані плюс-мінус і залишиться, потім піде весна, потім ми дамо добриво для росту. Я запишу вже перед весною, перед обробками лекцію, як потрібно там обробки давати по весні, з чого починати, що робити, ну і так далі. А ви поставте цьому відео лайки, напишіть коментарі, підпишіться на Українське село і всім до зустрічі.